Всім привіт! З вами знову я, Анастасія. Приємно познайомитись з ким ще не знайома. Сьогодні дуже такий веселий, позитивний контент, тому що ми будемо обговорювати і розкривати закулісся моїх зйомок. Я пройшла, вже можна сказати, пройшла, я в шоці. Давайте буду казати, я проходжу. <laughs> Я проходжу курси Марисі Нікітюк. Блін, ну це так дуже швидко час пройшов. В кінці курсу ми мали зняти свій фільм і змонтувати його, звісно ж таки. <laughs> Це було дуже цікавий experience. Все, що нам казала Марися, було дуже корисним, і я, чесно, дуже вдячна їй за правдиву критику. Це були мої перші серйозні зйомки. Вони були дуже кайфові, офігенні, круті. Зйомки проходили п'ятниця, субота, неділя. Ці 3 дні були незабутніми і дякую моїй команді, тому що це, мабуть, самі кайфові вихідні, які в мене були за останній дуже довгий час. Як все починалось? У мене було дуже багато ідей з приводу написання сценарію. Я обговорювала це з друзями, в принципі, сформулювала ідею над тим, що мене турбувало на той час. І це, до речі, цю ідею ви ніколи не дізнаєтесь. Про цю ідею знає тільки Марися Нікітюк, мама і я. <laughs> Марися трохи мене направила, скажімо так, в правильне, до речі, русло, тому що, ну, да, у мене є така штучка. Це режисерський сценарій і доповнення до нього. Сцени, які ми зняли, аби нічого не забути зняти. Тут просто якісь нотатки, розписано все по вулицях, що де, як, які сцени. До речі, це дуже врятувало нас. Був момент, коли ми сиділи в коридорі, не було світла, нам вимкнули його, якщо я не помиляюсь, під час зйомок. Ми сиділи в коридорі і ми їли черешню, якийсь там наче персик чи абрикос. Це було так романтично, це якраз була сцена, коли ми мали знімати в коридорі. Це не... Ой, божечки.
А ну зроби тільки що, як ти тільки що стояла з лампою. Ні, як тільки що. Ні, не так. А до цього, да. А ну стоп.
Так, і мовчання. Готові?
Да.
Камера, мотор, почали.
Я не поїду.
Що?
Я не хочу їхати.
Вона відчуває, що...
Собака издевается.
Так. Чи назад, назад? Добре, давай ось так. Ну, виходить, він заходить, не знаю, знімати з тієї сторони, як він заходить.
Да, конечно.
Добре, тоді заходь.
По-перше, мені вдалося зібрати дуже офігенну команду. І актори мене розуміли, гармонічно виглядали в кадрі. І операторша Лола, дуже люблю, ти в моєму серці.
Вона розуміла мене буквально з полуслова і розуміла, який кадр я хочу, і дуже охрененно знімала. Про актора, до речі, з початку я брала актора як другого режисера, він трохи допоміг мені зі сценарієм, і потім вже настав такий момент, коли, ну, він запропонував себе як актора, я кажу: давай. Я не помилилась з вибором команди акторів взагалі.
Камера мотор. Почали.
Гроші заробляти.
Так, вибач, я була не права.
Там знято.
В нас ще була задача, яку я сама трохи накрутила, сказала, що в нас мають бути кадри, не просто кадри, а зашибісь які кадри, якісь особливі кадри, не просто там стати отак от крупний план, середній план і все, кінець. Я прям кажу Лолі, операторша, що нам треба не просто там встала, сіла і все, а як вона якось, не знаю, щось таке, щось прям. Спойлер, в майбутньому Марися це дуже зацінила і сказала, що операторські рішення та рішення на монтажі були прийняті дуже правильно. Актрису, що вона дуже класно зіграла.
О, давай дістану, добре.
Я її помічу.
Угу, добре, давай, поїхали.
Можна і так сказати.
Слухай, я навчаюсь в університеті на...
Ще раз.
А я Слухай, я навчаюсь на архітектурному факультеті і...
Сказати.
<laughs> Забула. Це ти мене малюєш?
Так.
Дай подивитись.
Воно ще не готово.
Вау, так класно вийшло.
Ну, ось тут криво, а ось тут ніс не такий.
Мене звати Софія.
Яна.
Я думаю, нам краще перезаписати, бо ворону чутно.
Так, і в камеру не дивись.
А, чекай, а вас буде ж видно. Може, мені навпаки з цієї сторони йти?
Ми будемо йти попереду тебе. Ну, я біля тебе.
А, добре.
Окей. Я покликала актора, аби вони саме себе знімали.
Настя.
Так, звісно.
Давай.
Я думаю, нам треба BACKSTAGE робити.
Хто?
BACKSTAGE.
BACKSTAGE пити.
Що робити? BACKSTAGE це коли типу знімають, як знімають. Знімають і як знімають.
І да.
Ну, я це зрозуміла, що ти сказала, я не зрозуміла сенс.
Так.
Як це?
Ну це типу по приколу там.
Типа, коли приколюються над акторами чи режисерами.
Ну да. Не дивилася ніколи таке?
Потім невдалі моменти.
Да. Це прикольна штука.
Давайте я буду над вами.
Так гарно зараз диви. Воно, типу, прицілилося і вже не засвічує.
О.
Давай.
Поїхали.
Дзвониш. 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 Да. Подивись на екран. Відкривай, типу, тобі прислало повідомлення. Стій, зупинись. Стоп.
Марися сказала, до речі, що я награвала там <laughs> оцим пропозиціям поступити, як ніби, знаєте, якась така рекламна пропозиція.
Почали.
Почекай, ти не пам'ятаєш слова?
А мене не буде видно тут.
Зараз.
Ой.
Да.
Блін, чекай, чекай. Добре, давай ще раз, давай ще раз.
Да, ти почула кнопочку.
Угу. І видно. Тебе видно.
Привіт, це Яна. Ми познайомились в парку.
Так, пам'ятаю. А!
Ще раз?
Воно ще трохи засвічує.
Що, не знаю.
Пропадає звук.
Ще раз.
Із-за вітру?
Не знаю, просто.
Зараз.
Я справді нічого не вживаю.
Я ще не сказала фразу. Стой, це занадто постановочно. Ти
Коли ми зняли п'яту сцену з актором, там і акторка, і актор, наступний день я виявляю, що вона тормозить. Ну, тобто нема звуку, по-перше. Що я усвідомила за ці зйомки, за, в принципі, курс, який пройшла. <laughs> Давайте спочатку про зйомки. Чесно кажучи, я не очікувала, що я зустріну настільки добрих людей. Це будуть такі класні люди. І настільки все гарно пройшло, так тихо, спокійно, плавно, звісно, ну, з позитивними емоціями, але без якогось стресу. Ця підтримка, це розуміння, <laughs> навіть на те, що я могла десь там Не сваритись. <laughs> Ну, хоча мені сказали, що я не сварилась, не кричала. Мені сказали, що коли ми знімали першу сцену на пляжі, я дуже сильно кричала: "Камера, мотор, боже!" Я кажу: "Боже, чому мені не сказали?"
Почали.
На лекції він розповідав про міжнародну таємницю. Хотів подати каноні та лікувальні аркуші та
Стоп, да.
Трохи нижче.
Я взяла трохи інший кадр, я перейшла за вісь. Бо там якось не очень виходило, тут непогано.
Я стою, ну, я зря стою чи?
Стой, стій, стій.
Она мышка съехала. Секунду, давай ще раз.
Добре. Окей, я готова. Я прислала, воно не піпікає. О!
Почекайте.
Угу.
Ой. Почали. Ближче. І на неї погляд.
Не смійтесь, пожалуйста. Ну не смійтесь, ну йо-йо.
Данію вчитись.
Тихо, тихо, замри. Замри.
Не видно було. Але трохи похитнулась тоді.
Отак дивись.
О, хороший кадр, слухай.
Чуть-чуть може. Чуть-чуть ще туди, туди. Отак.
О, хорош.
Дивись, який мужчина.
Не сміється.
Я справді просто не очікувала, що такі люди є, і я навіть про це не думала. Про те, що мене можуть настільки підтримати, зрозуміти, допомогти мої думки зробити, перетворити в реальність. Це неймовірно, як мене зрозуміли.
Бляха.
Так, це Настя з монтажки. В нас всього було дві спроби, два аркуша на те, щоб їх спалити. І спроба номер 2. Дивимось.
Воно. А, ні. Чекай.
Склеїм, склеїм.
Почали.
Доброго дня. Мене звати Яна Левченко. Левченко.
Давай ще раз.
Давайте трохи. Може ножиці дати?
Ні, нормально, я Да-да-да.
Ноготком отак.
Справжня жінка. Так, тримай там просто кришку.
Дякую.
I told her not to.
Все, давайте. <laughs> Беті!
Бетті!
Нет!
Такі вдома просто по приколу тримаю, тому що, ну, прикольно.
Да? Почали. Почали.
Це якось дуже постановочно було.
<laughs>
Мабуть, сцен більше 5 я стояла на підвіконні з пледом, тому що ми знімали вдень, я отак стояла, кажу, камера, мотор. Я нічого майже не бачила, потім я вже вирішила трохи підглядати, але ну це було прикольно. Та навіть коли вдень знімаєш, коли сонце занадто прям світить, то простіше набагато залізти на підвіконня, стояти з цим покривалом теплим, аніж щоб воно все в тебе було пересвітлено.
Вже зупинка зараз буде. А, ми ж на 40. Ми взагалі непонятно, куди їдемо. Все, клади телефон.
Це що нам знак?
Це романтика.
Moment, her moment! Wow!
Ой, чекай, мою руку видно. Давай ще раз.
Станція Мінська. This station is Minska. Обережно, двері зачиняються.
Поїхали. Що ми робимо? Чекай, я забула.
Ой, вона йде, дивиться на пляж.
Да, вона йде, дивиться на пляж.
Ще йдемо, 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 йдемо.
Да.
Стоп. Повернись сюди, на пляж. І піднімай вверх. Стоп.
Все.
Ви мене можете спитати, Настя, а в чому проблема? <laughs> В тому, що у фільмі не має бути гарних мальчиків в купальниках. Вибачте, будь ласка. Давай, поїхали. Йдемо, йдемо.
Йдемо, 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 йдемо. Мені здається, трохи близько до неї підійшла, чи нормально?
От тут стій, стій, все, зупиняйся, дивись туди. Дивись на пляж. Більше зверни увагу на пляж.
Ой, так, ти трошки ближче.
Трохи, трохи туди, туди, да-да-да, і вгору.
На монтажі, значить, я монтувала в DaVinci Resolve. Кольорокорекція. Подивилась я туторіал. Як це робити.
Це не весь матеріал, який є в мене, тому що ще буде додаватись поступово. О, будь здорова, дякую. Коротше, подивіться на це. Програма каже, що так буде краще всього. Якщо чесно, щось не дає довіри. Плюс-мінус зрозуміло. Ну, самі такі банальні, самі-самі прості речі, я їх запам'ятала з відеотуторіалу. І, ну, мені здається, з цього справді може щось вийти.
Почала це робити. І знаєте, що трапилось? Я дивлюсь, це вже перекинула на телефон, тому що з телефону прикріплювала. Переборщила рожевого відтінку, і деякі кадри в мене були дуже рожеві.
Тут виходить дуже нелогічно. Ось, типу, піднімається вгору, а потім кадр, як вона пише в телефон повідомлення. Як же я записувала всі звуки, які не записались під час зйомок? І я дивлюсь, боже, я дивлюсь на картинку, до речі, що в мене вийшло, поки я дивилась на картинку, і просто...
З приводу курсу, що я для себе винесла, що стільки багато однодумців, саме по роботі таких запальних людей.
Зараз дуже перепрошую, просто була дуже рада цим поділитись.
Я ж ходила на прем'єру! Йоу, забула розповісти, боже, там ще офіціант сказав, що в мене класний гаманець. Ну, типу, там в мене така собачка хатіку. Так приємно було. Неймовірно сходила я, значить, на прем'єру фільму про донорство крові. І я плакала, чесно, це настільки офігенно знято. І я просто розумію, що продюсер, який це знімав, просто зі мною на курсі. Кіно — це для мене життя, для мене повітря, можна, <laughs> ну, прям, якщо романтизувати. Мені дуже це подобається, це, мабуть, було головне, що я мала зрозуміти протягом всього курсу.
Трошки в напівтемряві, то можеш писати теж і показати свої коментарі. Нема денег. Я говорю, хто мені верне деньги за вино? Тобто у вас якась аб'юзерша получилася, ця ваша Софія.
До зустрічі у новому відео. Сподіваюсь, воно буде скоро. Я навіть не знаю, яке воно буде. Але все одно до зустрічі. Всім пока-пока! Чому саме так мушу? Чому так не можна? Можна? Все. <laughs>